Вітаємо! Пропонуємо разом здійснити мандрівку історії України 16-18 століть. Ключовим явищем за ранньомодерної доби в історії України було зародження козацтва та постання Української козацької держави – війська Запорозького. Цей період багатий на події та героїв, учасником яких ти матимеш можливість стати, працюючи з підручником і цим електронним додатком. Електронний додаток допоможе тобі зануритися в події минулого, розкрити нові факти та закріпити знання в цікавому та зручному форматі. Це скарбничка інтерактивних ігор, пізнавальних відео, онлайн-екскурсій, історичних джерел, завдань на розвиток умінь працювати з картами. В електронному додатку ти також знайдеш творчі завдання і матимеш можливість знайти відповідь на історичні загадки. Електронний додаток має зручний інтерфейс, тож орієнтуватися в ньому легко і зручно. Структура е-додатка відповідає змісту підручника. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до змісту його параграфів. Натиснувши кнопку з назвою параграфа, ти потрапиш на сторінку з переліком усіх активностей. Далі обери тему, натисни її зображення з описом. Угорі на слайдах є кнопка «Помічниця», при натисканні якої відкривається інструкція до виконання завдання. Виконуючи завдання в е-додатку, тобі не доведеться чекати, поки вчитель чи вчителька перевірить результат. Система самостійно порахує бали, які ти одразу можеш побачити внизу слайда. Якщо допустиш помилку, не біда. Ти маєш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби. Якщо ж усі відповіді правильні, то сміло переходь до наступної теми. У лівому нижньому куті ти побачиш стрілку, яка веде назад до титульної сторінки параграфа. Надіємось, ця інструкція була корисною. Зичимо успіхів у навчанні!